Вітаю! Мене звати Ярина Семчишин, а поруч зі мною наш сьогоднішній гість Юрій Мончак, фахівець з молекулярної біології, професор провідних канадських Макгільського та Монреальського університетів, а також викладач школи біоетики УКУ. Доброго дня, пане Юрію!
Добрий день.
Щиро рада вас сьогодні бачити і спершу пропоную окреслити тему нашої розмови. Медицина все швидше і все стрімкіше розвивається. Вчені не лише дослідили геном людини, але й також зуміли його розшифрувати і навіть редагувати Д Н К. Ви ж це на одній із своїх лекцій назвали революцією. Цитую: «Те, що у вісімдесятих роках мікропроцесор зробив із комп'ютером, те молекулярна біологія робить із медициною». Розкажіть, будь ласка, найактуальніші новини, чого людство досягло вже на сьогодні і знає, і чого чекати у найближчому майбутньому.
Отже, в першу чергу, це дійсно, просеквенувавши, відчитавши геном людини, можна тепер дуже докладно досліджувати не лише які гени, наприклад, мутовані є і дають яку хворобу, але також передбачувати інші хвороби наперед. Отже, не лише, і це є дуже позитивна сторона, що ми не збираємося лише направляти, чи медицина не буде лише направляти це, що вже зіпсувалося. Ми знаємо, що є набагато важче, ніж передбачити хворобу якусь. Чи передбачити, ви в авто починає щось там штуркати, клацати, йдете до гаражу, кажу, а так, там дві шурупки звільнилися, треба їх краще закрутити, ви закрутили, авто далі їде, нічого не попсувалося, коштує дуже мало. Коли ви далі їдете тим автом, далі клацає, клацає і відлітає одна частина, вже направляти це є багато складніше. Отже, так само тепер, ця, ціла, той проєкт секвенування людського геному, головна мета – це є можливо передбачувати хвороби людині. Наприклад, маємо проблему з цукрицею, збільшується цукор в крові, людина опісля має різні ускладнення і тим подібне. Вже її лікувати тоді, то є тяжко. Переважно ампутується ногу чи руку, йде, починає тканина розкладатися. Це вже надзвичайно тяжко. Чому, відчитавши геном тої даної людини, ми не можна, ми не можемо наперед сказати, ага, знаєте що, ви обнизіть рівень цукру, бо у вас такі, а такі е, альтернативні форми даних генів, і ви е, будете здорово жити надалі. Отже, є набагато легше просто обнизити кількість цукру і е, запобігти е, розвитку якоїсь хвороби. Отже, це є загально е, така глобальна ідея цієї нової персоналізованої медицини, де ви до кожної людини підходите особисто, знаючи її склад генів, ви можете до неї пристосовувати лікування, дійсно спрямоване на ту особу.
Чи означає це, що будуть розроблятися персоналізовані ліки?
Вже й тепер розробляються Це все, очевидно, не є раптове, це поволеньки йде, але, наприклад, такий, можливо, перший етап у розвитку персоналізованої медицини це була лік Gleevec чи іматиниб у хронічній мієлогенній левкемії.
Угу.
Отже, дослідники подивилися, яка, який білок спричиняє цю хворобу, виробили специфічний лік, який замикає, як ключ, замок, замикає е, функціонування цього білка. І людина е, виліковується, до великої міри виліковується від тої хронічної е, левкемії. Це поширюється тепер чимраз далі на різні види рака. Рак легенів, рак е, меланоми і тим подібне. З'являється чимраз більше складників, які є цілеспрямовані проти даної хвороби, які не порушують, чи до, до великої міри не порушують нормальні біохімічні процеси людини.
А скільки коштує такий персоналізований процес?
Отже, то є, власне, велика етична дилема щодо коштів. На жаль, тепер обчисляють кошт не скільки він е, коштує виробити, а який є потенціал, чи на, наскільки людина з цього користає. Навіть до того доходить, що є математичні алгоритми, які обчисляють, ага, людина має тридцять вісім років, ще може працювати там двадцять п'ять років, значить, вона буде заробляти стільки-стільки грошей на наступні двадцять п'ять років, держава буде мати стільки-стільки заробітку, отже, ми кладемо вартість людини, людину роки на таку таку цифру, отже, держава чи людина користає стільки-стільки доларів, отже, ми можемо її е, е, оцінювати просто цифрою доларами. Це, на жаль, відбувається тепер. Є великий спротив проти цього, головно від спеціалістів-лікарів, але це йде така гра тепер. Наприклад, знову візьму іматиниб чи Gleevec, е, спочатку коштувало е, понад тридцять тисяч доларів річно.
Це коли? Коли скільки це коштує?
Як тільки випустили лік. До двох років фірма сплатила весь кошт продукції цього ліку, досліду і продукції цього ліку. Отже, до двох років.
Угу.
П'ять років пізніше, я, можливо, помиляюся трішки, не пам'ятаю точно цифр, але п'ять років пізніше кошт зріс до дев'ятдесяти тисяч доларів річно.
Приблизно. Угу.
Тепер коштує приблизно сто тридцять тисяч доларів річно. Отже, ніби кошт е, винаходу давно оплатили, все, що тепер е, доходи, це є чистий дохід, але далі кошти зростають.
Угу.
Чому? Тому що люди користають, держава користає, заробляє.
Заробляє на цьому.
Отже, просто людина стає цифрою, е, знаком доляра, і відповідно до її вартості ціна лік, ліків підходить чи спадає вгору, чи в долину.
Угу.
Зрозуміло. А розкажіть, які особисто ви проводите досліди? На чому чи на кому експериментуєте? Там, не знаю, у пробірках чи в тваринах, рослинах, не знаю.
Отже, я... Ні, ми діагностикуємо людей. Отже, я спеціалізуюся в лимфомах і лейкеміях, деяких лейкеміях.
Угу.
Отже, ми діагностикуємо, допомагаємо патологам вставити правильну діагнозу. Це є така більш нейтральна сфера. Але також ми співпрацюємо із лікарями і фармацевтичними компаніями, які виробляють, власне, цілеспрямовану терапію, персоналізовану медицину. Є одна лейкемія, наприклад, гостра мієлогенна лейкемія, де знайдено один ген, коли він мутований, дає можливість людині уживати даний лік. Отже, це є ген фліт три. Коли він мутований, вже є специфічна терапія, яку можна цій людині дати, і ця людина набагато краще вилікується, ніж традиційною медициною. Отже, ми дістаємо зразки крові чи кісткового мозку в лабораторії, до п'яти днів ми робимо аналізу цього гена. Якщо він є мутований чи не мутований, ми відразу повідомляємо лікарів, вони призупиняють традиційну терапію і тоді впроваджують терапію цим ліком. Отже, доказано, що коли людина не є, не має того гена мутованого, цей специфічний лік не буде ефективний.
Ефективним для неї.
Отже, чому тій людині давати той лік, якщо ми знаємо, що воно буде неефективним?
Угу.
Отже, ми до одної, до одної міри заощаджуємо непотрібне лікування, але знову з другої сторони дозволяємо лікувати специфічними ліками, коли має та людина ті показчики. Це також відноситься до інших лейкемій, це відноситься також до раку легенів і, і меланом і тому подібне.
Угу. Я знаю, що у Канаді законодавством заборонено досліджувати ті частинки генів, яких людина не просила досліджувати, правильно?
Так.
А, а що, якщо все-таки лікарі побачили там у тих не, не, недозволених частинках якісь проблеми, та якісь життєво небезпечні для людини речі?
Е, так, то є таке питання досить вже етичне. Знаєш, що в Америці воно багато більш строгіше, тому що там медицина є приватна, приватизована. Отже, кожна аналіза коштує, потягає за собою кошти. Отже, як, як пацієнт не хоче даної аналізи, він не буде за нього платити, отже, лікар не повинен її робити. І фактично лікар не буде її робити, бо хто буде тоді за то платити?
Він не зацікавлений, та, але все-таки.
Не зацікавлений в тім. В нас є трошки інакше і не так гостро поставлене питання. Фактично лікар вирішує. До більшості часу лікар вирішує, що йому треба, що не треба. Мені так вже кілька разів сталося, що ми, наприклад, маємо аналізу, робимо аналізу не одного гена, а багатьох генів на, одночасно.
Це для нас обнижує кошти, тому що ми, наприклад, можемо діагностикувати різні роди хворіб, яких різні гени є задіяні відносно даної хвороби. Отже, замість кожний ген від, особисто чи індивідуально е, аналізувати, ми просто всі зразки змішуємо разом, кожен є ідентифікований, і пересікаємо всі е, ті число тих генів у всіх зразках. Отже, я, наприклад, є лимфома, е, мені потрібно знати ген номер один і п'ять, я там маю п'ятнадцять різних генів. Не раз так є, що ін, деякі гени, які не є тісно пов'язані з тою лімфомою, вони таке щось, якусь інформацію додають. Я цю інформацію маю. Я не можу її автоматично передати лікареві. Я в першу чергу запитаю ще лікаря. Слухайте, я е, в ці аналізи ми переводимо на цих інших генах також. Чи ви, ми знайшли аномалію? Чи можна вам її сказати? Лікар, очевидно, в кожному випадку казав так, прошу дуже. Отже, ми тоді лікаря видаємо, він дивиться на то, і він тоді вирішує, як з пацієнтом поводитися. Засудити пацієнт в Канаді не може так просто лікаря, хіба би там було гостре порушення якихось його прав. А так, значить, лікар фактично вирішує, як найкраще пацієнтові, пацієнта лікувати. Так що такої етичної, гострої етичної, етичного, етичної проблеми в нас немає.
А в Україні, наскільки я розумію, ще не так стрімко розвинена ця галузь і, відповідно, не розвинене, не розроблене законодавство. І знову-таки, відповідно, загроза є зловживання дослідами. Наскільки це близько до нас і наскільки це страшно? Можливо, десь на сусідній вулиці біля нас вже є якась підпільна лабораторія, де робляться якісь страшні речі.
Це є можливо чи правдоподібно, не знаю, але е, знаю, що багато фармацевтичних компаній е, оселюються в державах, які мають слабе законодавство. Це дуже поширене є, е, знаю, що в Україні. Е, тут можна також взяти справу сурогатного материнства. Надзвичайно багато є оголошень, просто люди фінансово трошки бідніші тут. Легкий спосіб заробити, сурогатне материнство, і ринок просто є, є попит на то. Отже, так само на різні фармацевтичні компанії. Тут ринок є в Україні на це, в Росії, хоча там є інша комплікація, тому що, ну, я вже в деталі не хочу входити, але є інші країни, Талія, Талія, Таїландія також є центром таких різних дослідів. Отже, надзвичайно важливо, щоб законодавство якнайскорше це почало регулювати.
Яких найстрашніших речей можна очікувати і варто боятися?
Ну, це вже не є моя сфера, але то є сфера молекулярної біології. Отже, є такий приклад, і то дослівно в цьому, в цій декаді, був такий лікар Панайотис Завос, який мав клініку плідності в Америці. І він заявив, що він буде старатися клонувати людину. Отже, це він, старання він то проводив, кільканадцять років над тим працював. В кінці йому вдалося клонувати чотирнадцять ембріонів. Отже, він одинадцять з тих ембріонів імплантував в сурогатних матерей, але жодний з тих ембріонів не народився. Отже, знаємо, що йому не вдалося довести клонування до кінця. Був страшний тиск на нього в Америці, щоб він це не робив. Законодавства ще не було, я не знаю, чи є ще законодавство тепер. Він просто перепровадив свою клініку до Ливану, до Бейруту. Він навіть мав зустріч з головним імамом фракції Гізбола, який дозволив йому і охороняв його лабораторію, отже він далі ті експерименти переводив в, в Ливані. Кілька років пізніше вдалося таки його засудити в Америці, але за, не за клонування, а за, за інші речі, і йому заборонили взагалі лабораторію мати і займатися будь-якою діяльністю в тій сфері.
Діяльність. Угу.
Не знаю, чи він переїхав вповні до Ливану, якщо так, це не оголошують, це не його, в його зацікавлення оголосити, але він, можливо, продовжує далі свої досліди. В Америці є також законодавство, яке, наприклад, забороняє надавати гранти в даних сферах. Це нікого не зупиняє, жодну приватну фірму чи інвеститора не зупиняє інвестувати особисті гроші. Отже, навіть законодавство може бути, може мати обмежений обсяг, тому що воно обмежує публічні фонди, гранти, але воно не обмежує приватні фонди. Отже, купа приватних лабораторій може існувати. Між іншим, Крейг Вентер, той, що перший, один з двох, що перший просеквенував людський геном, має свої приватні інституції великі, на яких він працює над, над різними речами, включно і з тим, що виробив цілком штучний організм один, бактерію, але цілком штучну. Він просто склав всі гени сам, ввів у порожню мембрану, і тепер на землі є один організм, який досі не існував, він його створив. Отже, то в приватній лабораторії є, проти цього нема закону.
А щодо клонування, от яка ваша думка? В цьому взагалі є якийсь сенс?
Особисто я бачу, я не бачу в тому сенсу, то є велике порушення етичних засад, моїх особистих релігійних, і я не бачу нічого доброго, що може з того вийти. Тому що клонування, в першу чергу, воно обезцінює вартість життя. По-друге, це є непотрібне, тому що є стільки можливостей інших, це є просто забавка, але вона може мати надзвичайно серйозні наслідки. Які є права тої людини клонованої? Це, властиво, є мій двійняк, тільки переставлений в часі.
Угу.
Навіть двійняки мають більше прав, бо вони не є ідентичні. Навіть те, що ми називаємо ідентичний близнюк, Він не є фактично ідентичний. А тут це є клон, це є я таким, як я був сорок п'ять років тому, чи тридцять років, чи двадцять років тому. Отже, які є його права, які я маю право над тим клоном. Він є я, отже, я ніби диктую йому, чи він є окрема ідентичність, чи ні.
Угу.
Значить, то є дійсно е, така сфера, яка наводить стільки різних дилем, що е, фактично це жодного місця немає в нашім, в нашому суспільстві, в нашім, на, на нашій землі.
Я знаю, що у Канаді при лікарнях, при лабораторіях є комітети з біоетики.
Так.
І вони насправді мають там добрячу таку силу, вони навіть можуть зупинити якісь досліди.
Так.
Так, це правда.
<clears throat> Це правильно, навіть було таке, що в нашій лабораторії ми отримували стовбурові клітини, але не людські ембріональні стовбурові клітини, а гематопоетичні. Отже, то є ті стовбурові клітини, які, з яких може лише виробитися решта клітин крові. Але це вже називається стовбурові клітини, тому що вони не є диференційовані клітини. Отже, ми отримували стовбурові клітини, які ми аналізували перед трансплантацією у хворобах, лейкеміях і, і лімфомах. Отже, ми отримували зразок клітин, ми їх перший етап відразу е, розпускали, ті клітини, отже, вони ну, вбивали, просто ми е, видалювали Д Н К. Отже, ми нищили ті клітини, видалювали Д Н К і його аналізували, щоб опісля вказати, ну там різні методи є. Коли до нас прийшов новий шеф, і він то довідав, і каже, ну добре, але де є ваш дозвіл від е, етичної комісії? Я сказав, ну фактично нема, бо ми ті клітини не консервуємо, ми просто дістаємо і їх відразу то. І він каже, знаєш, що ти мені, колего, відразу зупини це все, що ти робиш. Перша річ, біжи до бюра і дістань дозвіл це робити, бо ти маєш в твоїм лабораторії знаходяться, навіть на секунду знаходяться стовбурові клітини. Мусиш мати на це дозвіл. Очевидно, ми той дозвіл відразу дістали, так що вона не мала жодного того, але наскільки є строге законодавство, що порушення того може дійсно замкнути лабораторію і кар'єру стратити. Бо ніхто не буде наймати когось, який... Це в публічному, в приватнім, я не знаю, що діє, чи там є свої закони. Але щодо, щодо здоров'я, то є дуже охоронене в нас в Канаді.
Я також чула, що десь зовсім скоро можна буде буквально викидати зношені органи і е, нарощувати нові з клітин організму людини, і, зокрема, вирощені в організмі тварин. Це правда?
Так, отже, це е, не можна сказати коли, але вже такі досліди роблять. Наприклад, е, це два роки тому появилося, чи минулого року появилася стаття в наукових журналах, що впровадили людські стовбурові клітини, ембріональні стовбурові клітини у ембріон свині.
І довели цей ембріон у чашках Петрі в інкубаторах до двадцяти восьми днів. Отже, ембріон розвивався двадцять вісім днів, і тоді цей ембріон, там було десятки таких ембріонів, їх розрізували і дивилися, чи знаходяться людські клітини у цім ембріоні, чи вони знаходяться в різних тканинах. І дійсно показали, що малі пропорції, але знаходилися клітини у кожній тканині.
Є. Угу.
Це означає, що людська стовбурова клітина може увійти в склад ембріона і розвиватися разом із іншим організмом, в цьому випадку свинкою.
А чому саме свиню взяли?
Тому що е, імунітет свині сприймає дуже позитивно людські, е, людські клітини, то є Ел Ел А, лейкоцитичні антигени, а то вже більш е, є е, професійно говорю, але нема так званого того відкидання органу. А по-друге, величина органу є дуже подібна між свинкою і людиною. Отже, це вже не комплікує справу в цім. Проте є проблема, що людський ембріон, людина дев'ять місяців розвивається перед народженням, а свинка чотири місяці.
Угу.
Отже, який буде вплив? Показано, що в тих двадцятивосьмиденних ембріонах розвиток був сповільнений. Отже, вже людські стовбурові клітини мали вплив на цей ембріон. Навіть що вони там були в дуже маленькій кількості, вони вже сповільняли розвиток ембріона.
От, власне, я хотіла запитати, що буде з організмом тварини, в якій вирощують орган людини?
Наразі знаємо про двадцятивосьмиденний денний ембріон свинки, якого, який був сповільненням розвитку. Далі нема ще інформації. Я є певний, що ці е, експерименти будуть продовжувати на дні, тижні. Отже, ще не знаємо, що далі буде, це ще не було оприлюднене, ще не так близько, так.
Ще не так близько це, так, про, про те, про що ми говоримо.
Але, але правдоподібно воно вже відбувається, значить, дослідники над тим працюють.
І ще готуючися до інтерв'ю, я бач... прочитала багато неймовірних речей. Скажімо, одна із них те, що сім'я на ранньому етапі розвитку своєї дитини зможе дізнатися, чи матиме вона якісь здібності до певного роду занять, скажімо, до спорту, чи музики, там, малювання.
Це наразі ще не є таке прецизне, тому що поведінка людини, чи такі речі, як склонність до атлетизму, до гімнастики чи до музики, це дійсно не є лише генетичне тло, тут також і соціальне тло дуже важливу роль грає. Отже, ще наразі ми не знаємо, які гени, які різновиди тих генів сприяють одному розвитку чи другому, але ці досліди ведуться. Отже, в близькій майбутності можна буде сказати, ага, ви маєте такі іншо, іншовид тих генів, значить, ви співпадаєте із добрим розвитком атлетичним. Отже, тоді дуже легко, мати є вагітна, видалюють там кілька клітин, навіть вже в однім, в однім чи двох випадках одну клітину дитини видалюють, секвенують його, його генетичний код, проєктує і каже, ага, так, вона буде мати склонність, скажімо, до атлетизму.
І проєктують ту дитину, яку хочуть.
Яка етична проблема в тім, що вже батьки будуть наперед вирішувати долю дитини. Вони вже запишуть її, наприклад, чи на гімнастику, чи запишуть її до клубу футболу, чи тим подібне. Отже, вже прирікли дитину до якогось розвитку, де, звичайно, батьки спершу дають дитині, чи повинні перше дати попробувати різні речі, і тоді дати вибір дитині, що вона хоче, чим вона більш зацікавлена, або самому тоді спрямовується, бачить, що на музику ходить, але ріже на тій скрипці несамовито. Ну, знаєш, Влодку, може ми підемо на, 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 до футболу чи тим подібне. Отже, принаймні даємо можливість тій дитині попробувати будь-що.
Шанс вибирати. Так.
А коли вже, ви вже наперед знаєте, а та дитина музикою не буде там, ну то ми навіть не посилаємо її на скрипку. Отже, ви вже обмежуєте до певної міри дитину. І тут є важне, багато людей над тим не застановляються, але тут ми властиво мусимо також застановитися, який є розвиток людства цілого, який ми хочемо бачити. Чи ми хочемо його прирікати вже на певні тільки сфери, чи ми хочемо надалі залишати той такий елемент азарту, тих кісток, що ми кидаємо, що попаде. І це, той, власне, що попаде, є дуже позитивним, бо воно гарантує різноманітність. Як ви почнете обмежувати за сто, двісті, п'ятсот років, ціле людство як склад вже буде більш обмежене, більш е, бідне, ніж воно є при азарті. Але ризика в тим є, що коли ви кидаєте ті кістки, можуть все бути якісь медичні проблеми, дійсні хвороби. Отже, одно йде пара, одно з другим йде як, разом як пара.
І таке питання на завершення, чи не було у вас якоїсь спокуси поекспериментувати на собі і зробити якісь зміни в своєму геномі?
Зміни ще в геномі я би не хотів робити, але спокуса була просеквенувати свій власний геном. Ми мали можливість, коли ми починали ту техніку вживати в лабораторії, що могли поїхати на вишкіл, це є однотижневий вишкіл до фірми, яка ці інструменти приготовляє. І, очевидно, вони там тренують, як вживати ці, ту, цю технологію, з тим, що на кінець ви можете просеквенувати свій геном, і вам, вони вам на диску ви зі собою візьмете. І перша моя реакція була: о, хочу. А потім я собі подумав, чекай, чи я дійсно хочу знати, що там сидить в мені? Паралелю можна навести з тим, що, наприклад, Джей Ді Ватсон, Джеймс Ватсон, той ж Watson and Crick, ті, що віднайшли структуру Д Н К, він кілька років тому був у нас на університеті з доповіддю, І він заявив, що він просеквенував своє Д Н К і він секвенцію помістив на інтернеті. Отже, будь-хто може відчитати його генетичний код. Потім вийшли такі нюанси, що фактично там деякі частини геному він не помістив. Ми припускаємо це тому, що там були якісь ознаки чи хвороби, чи тим подібне, він просто не хотів. Але цікаво є, що така людина, що віднайшов структуру, склад Д Н К, просеквенував свій геном, дав на інтернет задля науки, але він публічно там перед нами казав, що він жалує, що він то зробив. Тому що це є найбільш інтимна інформація його як людини, фізіологічної людини. І інтимна інформація, яку він відкриває всім. І він каже, він якось так почувається, він не зужив слово знасилюваним, але можна було відчути, що він так почувається, що його приватність вже зникла, порушена.
Порушена. Угу.
І він то заявив, він каже, що він жалує, що він то зробив, він не повинен був то робити. Отже, спокуса є, але чи ми дійсно хочемо знати? Воно може змінити наше, наше поступовання, наші, наше майбутнє наше життя. І ми довідаємося, я буду мати якусь там хворобу. Як реагувати? Що робити?
А якщо без втручання в геном? Чи щось би ви змінили без втручання в геном свій?
Якщо? Чи я би змінив?
Щось в собі?
Е, та людина завжди хоче міняти, думає, що може все бути краще. Як кажуть, трава все є зеленіша в сусіда. Е, можливо би хотів, але я, е, рішення є категорично ні. Е, я родився таким, як я народився. Е, тато і мама, можна так грубо сказати, заграли в кістки. Е, я маю хромосоми від мами, я маю хромосоми від тата, і я в той спосіб розвиваюся. Я думаю, набагато важче і набагато більший виклик для мене є, то є знайти спосіб жити з тим, що мені подарували мої предки. Я думаю, в тім є ключ. Не міняти, тому що воно затяжко є, а може б я то змінив. Ні. Знайди, хлопе, спосіб жити з тим, що ти дістав.
Що ти маєш?
І я певний, що кожен потрафить то зробити.
Дякую, пане Юрію, за вашу відповідь і за нашу бесіду.
Прошу дуже.
Я нагадаю, що у нас в гостях був Юрій Мончак, фахівець молекулярної біології, провідний канадський професор, а також викладач біоетики УКУ. Розмовляла Ярина Семчишин. До зустрічі!